Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами працюємо над темою нашого сьогоднішнього уроку – це запитання і відповіді. Навіщо ми запитуємо, формулювання запитань в повсякденному житті, чому ми на свої запитання ми не завжди отримуємо точні відповіді і порівняння різних запитів. Тобто сьогодні на уроці ми з вами, по-перше, розглядаємо ось цю презентацію, так? І сьогодні я вас хочу познайомити зі штучним інтелектом. Що це таке, для чого він нам потрібен і як ми можемо ним вчитись користуватися сьогодні на уроці. Отож, сьогодні ми навчимося з вами складати спочатку усно запитання типу так чи ні, так, і формувати запити для нашого пошуку. Для прикладу я взяла найбільш відомий персонаж із а, зараз зимових мультфільмів, так, це Олаф, якого всі дуже-дуже прекрасно знають. І ми до нього можемо робити ось такі запити. Наприклад, це персонаж із мультика? Так. Він є жива істота? Наприклад, ні. Так. Він людина? Ні. Він зі снігу? Так. І одразу ми будемо з вами згадувати, можливо, хтось скаже, це сніговик. Це сніговик? Хтось скаже так чи ні. Так? А, наприклад, хтось скаже, а це Олаф? Так, дійсно, це буде Олаф. Тобто, до кожного нашого питання ми маємо або до того нашого прикладу, так, який ми маємо перед собою, ми можемо задавати певні запитання. Тобто ми можемо робити запит. Все, що ми з вами знаходимо в інтернеті за допомогою пошукової системи Google, це все і є запити. Ми зараз з вами маємо згадати, як же це ми все робимо. І для того ми з вами маємо знайти певну інформацію, так? Згадати спочатку алгоритм, як ми шукаємо інформацію в інтернеті, а вже потім перейти саме до її пошуку. Отож, всі запити або всі питання до нашої теми або до того предмету, про який ви хочете що знайти, так, вони мають бути короткими. І лише використовуючи ключові слова для пошуку. Ми з вами на минулому уроці розглядали, що таке безпечний пошук, так, як його робити, і обов'язково використовувати ключові слова. Зараз давайте з вами згадаємо, що ж таке ключові слова. Ключові слова – це ті слова, які описують зміст того, що ви шукаєте.
Наприклад, якщо нам потрібно дізнатися, якою погода буде завтра в нашому місті, то ми обираємо собі такі ключові слова. Погода, двадцяте січня, наприклад, так, місто Шостка, або двадцять перше січня, двадцять друге, двадцять п'яте, перше лютого, тобто без різниці, так, якого числа ви будете робити своє домашнє завдання, таке число ви і називаєте. І це у вас будуть такі невеличкі ключові слова. Отже, зараз ми маємо з вами згадати, як знаходиться інформація за допомогою ключових слів в пошуковій системі Google. Для цього я зайшла до інтернету, так, ось він мій інтернет, ось, де, ось, Google Chrome, бачите, скільки в мене всього на робочому столі, хоча так не має бути. А, є на моєму комп'ютері, на робочому столі, так, є Google Chrome. Ми на нього натискаємо два рази лівою кнопочкою мишки і його відкриваємо. Так? У нас одразу висвітлюються певні аккаунти, які є на вашому комп'ютері. Я зараз, наприклад, відкриваю ось цей свій аккаунт, це мій робочий аккаунт. Бачите, коли я на нього натиснула, він у мене відкрився. Ви ж відкриваєте або свій шкільний аккаунт, так, а батьки вам допоможуть його відкрити, або ви відкриваєте, наприклад, через аккаунт батьків заходите. Далі, коли зайшли, натискаємо, ось таке у вас віконечко має бути, так, десь приблизно, або десь а, приблизно ось такого плану. Ось, так. Ну, в мене їх два аккаунти, один робочий, один особистий. Отже, переходжу я до робочого. Наприклад, мені потрібно знайти, значить, подивіться, ось тут, і я вам показувала, так, буде ваше завдання. Ви маєте знайти запит місто Шостка, так, погода Шостка двадцяте січня, або Шосткинська початкова школа Паросток, або визначні місця міста Шостка. Тобто з цих чотирьох запитів ви маєте обрати два, які ви будете робити. І я, наприклад, обираю Шостка і визначні місця міста Шостка. Я пишу зараз в своєму віконечку в місті для того, щоб я зробила пошук, або я ось тут його пишу, так, де в нас є адреса, або я пишу ось тут. Найкраще, щоб ви робили тут, вам так зручніше буде. Я просто пишу Шостка і натискаю на кнопочку Enter. У мене одразу висвітлюється інформація про місто Шостка. Бачите? Будь-яка інформація, яка є, новини, які є в нашому місті, так, бачите, одразу воно все висвітлюється. І я подивилася, що це є інформація, є і фотографії, є якісь і новини, бачите? Є і карти, так, є і зображення, бачите, наші села, які є біля нашого міста, так? Ось саме наше місто. Якщо ми трішки його зробимо ближче, так, то ми будемо бачити, що тут і наші всі е, вулиці, так? Бачите, я думаю. Далі. Мені зараз це не потрібно, так, тому я повертаюсь назад, мені карта не потрібна, я повертаюсь назад. Далі обираю, що зображення ми з вами переглядали, так, відео також про наше місто є. Далі покупки, можна веб-сторінка, тобто будь-що, все, що ми можемо знайти. І я роблю фотографію, тобто я зараз буду вчитись знаходити інформацію. Наприклад, відкриваю зображення, переглянула, які тут зображення, так, про наше місто. Беру або телефон, або роблю швиденько так скріншот, і все, зробила. А, а тепер, так, це ми з вами згадали. І тепер наступне, що я вписую визначні, другий приклад, так, визначні місця міста Шостка. Enter. І в мене що одразу висвітлюється визначні місця. Я обрала зображення, що на першому прикладі просто про місто Шостка, так? Так само і обрала місця, визначні місця міста Шостка, і так само роблю фотографію. Але другим прикладом, коли ми з вами можемо знаходити інформацію, ми можемо користуватися штучним інтелектом. Як нам до нього зайти? Так, ось є наш штучний інтелект, ось є посилання до нього. Я на нього натискаю, в мене висвітлюється ось таке віконечко, і я обираю чат із Gemini. Це такий дуже простенький штучний інтелект, де ви можете знаходити будь-яку інформацію. Так, тут у нас, а, тут ми, на жаль, не можемо так зайти до цього чату. Чому? Тому що, а, значить, вам потрібно буде, я вам наголошу на уроці, щоб ви заходили не зі свого шкільного аккаунту, а з аккаунту своїх батьків або вашого особистого, якщо він у вас вже є. Тому я переходжу, пишу Gemini на свій особистий аккаунт, на свій особистий аккаунт, я пишу на англійську мову Gemini, ось він, бачите? Gemini, так, Enter. І я переходжу до штучного інтелекту. Вам тут потрібно буде лише зареєструватися. Ось так. Я, наприклад, знаходила будь-яку інформацію. І тепер ось тут я можу вписати запит. Я вам на уроці показувала, як по ньому можна заходити, дещо переглядати. І я пишу просто Шостка, так? Як на першому прикладі. Enter.
Так, ага, я написала англійською мовою. Бачите одразу? Так, Шостка. І знову так само пишу. Ну, що таке? Шостка. Enter. І що мені висвітиться? Мені висвітиться що? Інформація про наше місто. Бачите? Є. Тепер я знову роблю або фотографію, або скріншот, так? Що я знайшла дійсну інформацію. А тепер пишу і навіть можу скористатися голосовим пошуком, натискаючи на мікрофончик. Визначні місця міста Шостка. Бачите? І одразу натискаю на кнопочку Enter. Бачите, майже все те саме в нас знайшлось, але є трішки інша.